Впродовж декількох століть Україна намагалася здобути незалежність і остаточно здобула її 24 серпня 1991 року.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Але і до цього Україна мала декілька спроб нарешті стати самостійною державою. І за часів Національно-визвольної війни Богдана Хмельницького також. Але перед серпнем 1991 року була ще одна спроба. У січні 1918 року УЦР на чолі з Грушевським видала четвертий універсал, що свідчив про створення самостійної української держави. Але чому ця спроба була невдалою? Чому Україна не здобула незалежність ще у 1918 році? Які були передумови проголошення незалежності? Початок 1917 року для Російської імперії стає фатальним як для монархії, так і для самої держави. Велика кількість смертей, економічна криза, недовіра народу до царя. Це тільки початок низки проблем. Треба додати до цього невирішені соціально-економічні проблеми на кшталт аграрної або щодо становища робітників. Плюс відсутність демократії, самодержавство, поліцейський режим. Ба більше, варто згадати і національну дискримінацію, тобто обмеження прав різних етнічних народів імперії, українців також. Враховуючи всі ці фактори, і не дивно, що у лютому 1917 року почалися заворушення у Петрограді. Вже на початку березня цар Микола II зрікся престолу. Замість царя до влади прийшов тимчасовий уряд, що згодом провів низку демократичних реформ. Політична ситуація після повалення царя стала схожою на наявність двовладдя. З одного боку при владі був тимчасовий уряд, а з іншого – ради робітничих, селянських і солдатських депутатів.
Тимчасовий уряд мав діяти до установчих зборів, виборних зборів представників народу, покликаних оформити новий державний устрій. Невдовзі тимчасовий уряд встиг запровадити амністію політв'язнів, скасувати політичну поліцію і смертну кару. Заходами тимчасового уряду також були свобода совісті, рівноправ'я жінок та чоловіків або восьмигодинний робочий день. Але не дивлячись на ліберальні реформи, до тимчасового уряду все одно були питання щодо невирішеності більшості соціально-економічних проблем, аграрного та робітничого питання, національного питання. Наростання хаосу на фронті і в державі взагалі, зміни складу уряду, конфлікти з радами. Все це теж зіграло роль на репутації тимчасового уряду. Але давайте тепер подивимось, що в той же момент відбувається в Україні. Під час революції в Росії в Україні 4 березня 1917 року було створено Українську Центральну Раду УЦР на чолі з Михайлом Грушевським. Вже в квітні відбувається Всеукраїнський національний конгрес у Києві. На цьому конгресі пролунали заклики до автономії України та початок українізації армії. Таким чином виникає полк імені Богдана Хмельницького, перший українізований полк. Створюється вільне козацтво, добровольні загони селян. На момент створення УЦР вона складалася з партій і груп, тобто картина виглядала наступним чином. УПСР, есери, Соціал-революційна партія, виступали за селян, були найбільшою партією. На чолі партії був Грушевський. УСДРП, есдеки, Соціал-демократична робітнича партія, підіймала національні питання, виступала за автономію. На чолі були Винниченко, Петлюра. Самостійники були за незалежність. На чолі були Приходько та Істранін. УПСФ, есефи, Соціал-федеральна партія, виступали за лібералізм, складалася з об'єднання двох партій – УДРП та ТУП. На чолі був Єфремов. Тепер, знаючи всі прецеденти, перейдемо до основної частини – до універсалів. Всього універсалів було 4. Влітку 1917 року українська делегація на чолі з Винниченко поїхали до Москви просити автономії України.
Але тимчасовий уряд відмовив делегації. Тоді на зло УЦР ухвалює 10 червня 1917 року перший універсал, який свідчив про автономію України. Автором універсалу був Володимир Винниченко. Утворився Генеральний секретаріат на чолі з Винниченко. Тимчасовий уряд відреагував на дії УЦР і направив делегацію для переговорів з українською владою. Все ж таки обидві сторони досягли певного компромісу. Українська сторона зобов'язалась зі свого боку відкласти питання про автономію України. Натомість прихильники незалежності вчинили збройний наступ. Паралельно з тим в Росії відбувається Корніловський заколот. Російські генерали спробували повалити тимчасовий уряд, щоб встановити військову диктатуру. УЦР, звісно, засудили цю спробу. Восени 1917 року ситуація в Росії стала ще гірше. Економічна, соціальна, політична кризи, які поглиблювалися й далі. В країні почалися радикальні революційні настрої. Попит соціалістичних партій, есерів, меншовиків, більшовиків, тобто комуністів, почав зростати. У вересні тимчасовий уряд проголосив Росію республікою. У той же момент відбувається з'їзд народів Росії у Києві, які виступали за перетворення Росії на федерацію. Генеральний секретаріат почав готуватися до окремих установчих зборів. Тим часом події в Росії почали стрімко набирати обертів. 25 жовтня або 7 листопада за новим стилем відбувається більшовицький переворот. Більшовики Леніна захопили владу. Тимчасовий уряд було повалено. Було створено Раду народних комісарів, Раднарком, на чолі з Леніним. Таким чином, у Росії до влади прийшли комуністи. Це був цілком однопартійний переворот. Але що насправді означала більшовицька влада? Факт залишається фактом, але хаос в країні призвів до повного розвалу фронту. Більшовики, прийшовши до влади, хотіли революції не тільки в Росії, а й по всьому світу. Вони дозволили людям грабувати майно у буржуазії. Фактично всі ради перетворилися на декорацію. Вони нічого не робили. Вся влада опинилася в руках однієї партії. З'явилися каральні органи, НК, Надзвичайна комісія. Самодержавство російської монархії перетворилося на репресії, червоний терор, будь-яка опозиція придушувалася.
До влади прийшла злочинна більшовицька влада, яка утрималася більше 70 років. УЦР засудила більшовицький переворот. Тепер починалася боротьба у Києві. Більшовики намагалися встановити свою владу і в Україні, але перевага все одно з точки зору армії була на боці УЦР. Реакція на повалення тимчасового уряду та приход більшовиків до влади була миттєвою. Тому український уряд видає третій універсал УЦР. Цим універсалом Україна була проголошена Автономною Українською Народною Республікою у складі 9 губерній без Криму. Чому без Криму? Український уряд оперував одним з пунктів Вудро Вільсона – право на самовизначення нації. Тобто вирішувати, що робити з Кримом, мав корінний народ Криму – кримські татари. На думку УЦР, це була прерогатива саме кримських татар. Тобто навіть тоді український уряд дотримувався конвенції краще, ніж росіяни зараз. Відбулася ліквідація приватної власності на великі земельні маєтки. Було запроваджено восьмигодинний робочий день на заводах. Більшовики хотіли проголосити радянську владу на всеукраїнському з'їзді рад у Києві. Але підтримки було більше в УЦР. Тоді київські більшовики переїхали до Харкова, де провели альтернативний з'їзд рад та проголосили 12 грудня 1917 року радянську УНР. Створили уряд, Народний комісаріат. Ще 4 грудня Ленін виставив ультиматум Центральній Раді. Червона армія увійшла до Харкова, звідки пішла у наступ на Київ та Крим. Так починалася Перша радянсько-українська війна. Через початок агресії з боку радянської влади і паралельно ведення переговорів у Бресті із державами Четвертного Союзу, Німеччиною та іншими, УЦР проголошує четвертим універсалом повну самостійність України. Замість Генерального секретаріату була створена Рада народних міністрів. Влада почала закликати громадян боротися із Червоною армією. Але, не дивлячись на всі спроби протистояти червоним, останні вже встигли дійти до столиці. Тоді студенти намагалися стримати наступ Червоної армії і на певний час стримали ворога. Пізніше ця подія отримала назву «Бій під Крутами». Цей бій тривав понад 5 годин між 4 тисячами підрозділів Російської Червоної армії та загоном київських курсантів і козаків вільного козацтва. Не дивлячись на те, що Червона армія перемогла військові формування УНР, цей опір уповільнив наступ червоних на Київ. У делегації УНР був час укласти у Бересті своєчасно договір з Четвертним Союзом.
Червоні підійшли та взяли Київ. Після падіння Києва червоні влаштували антиукраїнський терор. Однак УЦР вже була евакуйована. Таким чином Україна намагалася здобути незалежність ще до 1991 року. Далі ми побачимо, як Україна намагалася боротися за свою незалежність на всіх фронтах, яких тільки можливо. Україна буде битися із червоними, і з білими, і з Польщею. Україна була розділена на дві держави, які були окремо та які мали різних ворогів, але вони мали спільну мету – соборна і незалежна Україна. Так закінчилася епоха універсалів, але почалася епоха інша. Україну чекала в'язниця на 70 років, щоб потім проголосити свою незалежність і потім продовжувати за нею боротьбу.